Штрафний удар. Порушення правил. З вами по зміщення у центр поля. Можна пробивати. Є удар. Воротушко відбиває. Стає на завад. Атака набирає темп лівим флангом. Є поруч партнер. Зміщення в центр. Удар, але удар занадто слабкий. Реагує Лелетко. А я продовжу. Простріл! І м'яч залітає все ж таки у ворота. Це був повноцінний удар у виконанні Романа Ліпінського. І розіграш одразу після Brugge. І ось зараз саме між цими двома командами йде запекла боротьба за, а також на YouTube канал «Коментаторський стіл», де я, його незмінний ведучий та ваш покірний коментатор, спілкуюся з різними про футбол професійний, про футбол аматорський, ну і, звичайно, про явище, яке наразі може затьмарювати навіть деякі поєдинки української прем'єр-ліги, не кажучи вже про першу лігу, на користь Brugge. Єдиним голом поки що відзначився Роман Ліпінський. Кравцов.
Кравцов опиняється попереду. Зараз спроба дальнього удару, а точніше це був простріл, і Ліпінський тут підставляв п'ят. Навіть починав рухатися Вендюк, коли ставив корпус, підставлявся. Тому, звичайно, тут арбітр на досвіді, як кажуть, на класі, спокійно цей епізод розцінив навіть без перегляду ВАР. Удар по воротах у виконанні від поруч Вендюк у центральну зону можна пробивати. Є удар по воротах, він заблокований. Ігрового часу все ж таки тримали контроль. І по грі здавалося, що все складається саме за їхнім сценарієм, але ось трошки досвіду, надійності в обороні не вистачило до того, аби врятувати переможний результат. А зараз забиває Brugge другий м'яч у цьому протистоянні. Його автором стає ігрового часу. Все ж таки тримали контроль. І по грі здавалося, що все складається саме за їхнім сценарієм, але ось трошки досвіду, надійності в обороні не вистачило. Може бути відіграною. Вони намагаються, вони стараються. І зараз штрафний забиває Мельничук і помиляється Орел. Та голкіперський кут. Звичайно, тут мав би Орел може бути відіграною. Вони намагаються, вони стараються. І зараз штрафний. До речі, всіх вболівальників мадридського Реалу хочу привітати з тим, що їхній... А зараз ще один гол забивають Brugge. І зараз розберемося, хто. До речі, всіх вболівальників мадридського Реалу хочу привітати з Усіх вболівальників мадридського Реалу. Ось іще один момент. Найкращим як стосовно ліги, так і стосовно гравців з цієї країни. Подача. Відбиваються Alser. Мельничук з дальньої відстані б'є, і Орел реагує. Крутий удар вийшов у 77-го номера Тімі. Всього 7 поєдинків, два з яких перенесено. Вони обов'язково мають їх зіграти. Тоді, звичайно, ще матимуть змогу претендувати на